Як зрозуміти, що ціна квартири завищена? Привіт, друзі! Сьогодні говоримо про одне запитання. Як не купити квартиру за завищеною ціною? Буває, дивишся оголошення, ніби все класно. І фото гарні, і район зручний, і опис звучить привабливо. Але відчуваєш, що щось не так. Перше. Порівняй подібні квартири в цьому ж районі за метражем, станом, рік будівництва, поверхом. Друге. Зверни увагу, скільки часу оголошення висить у продажу. Запитай себе, чому ця квартира продається вже пів року. Якщо ринок живий, хороші квартири розлітаються за два-чотири тижні. А якщо не йде, можливо, щось приховано або банально завищена ціна. Третє. Іноді власник завищує ціну, бо на даний момент на ринку небагато схожих варіантів. І він думає, що може спіймати свого покупця. А буває, орієнтується на емоції. Мовляв, у мене ж тут усе з душою, з любов'ю зроблено, як для себе рідненького. І четверте. Гарний ремонт не завжди означає реальну цінність. Часто євроремонт – це просто нові шпалери. Або плитка, якій двадцять років вже. Не плутайте естетику з ринковою вартістю. Завжди краще консультуватись з професіоналом. Це вбереже тебе від помилок і збереже твій бюджет. Не пропусти наступні випуски. Попереду ще двадцять два дні практики. Підписуйся, став вподобайки і напиши в коментарях. Як гадаєш, чому?